Провівши за сотню інтерв'ю і консультацій для підприємців, помітив такі речі, які змінилися в мені. Перше — це підхід Jobs to be done. Познайомтесь, якщо не чули до цього. Якщо по-простому, це а на яку роботу мене наймають? На яку роботу наймають мене як підприємця або як продукт. Це допомогло швидше і ефективніше знаходити ключики до своєї аудиторії. Друге — це розуміння, що я все не стягну, напруги завжди багато, і варто об'єднувати себе з іншими людьми, наймати їх, делегувати частину обов'язків. І це, до речі, часто обмеження для підприємців. Я не хочу делегувати, бо ніхто не справиться, бо я унікальний в цьому і так далі. Ні. Описані процеси допомагають передати відповідальність, поставити K P I і отримати результат, який ви очікуєте. Це мої висновки. Можливо, у вас є також ваші з досвіду. Напишіть в коментарях.